Вітаю! Чому так рідко люди кажуть дякую? Таке просте слово. Завжди є до чого сказати дякую людям. Може, це тому, що сказати дякую нічого не вартує? Може, просто цим висловом прирівняли дякую до нічого? Мені дивно. Наприклад, відколи ми почали в сім'ї дякувати один одному, стало більше бажання робити, віддавати, робити щось для дітей, для дружини. Це дякую, це оплата авансом за посмішки, за гарні стосунки, за рівень щастя. Сказати дякую, це стало так важливо і так потрібно, так очікувано, що це елементарно. Зараз важко в нашій сім'ї, наприклад, не почути дякую за щось, що зроблено. І порівнюючи з тим, що відбувається у суспільстві, наскільки рідко кажуть дякую, мені цінно про це говорити. Спробуйте зробити експеримент. Кажіть дякую на протязі цілого дня за будь-які дрібниці, які е, ви використовуєте в контакті з іншими особами. За отриманий квиток, за каву, за посмішку, за та за будь-що на роботі, в компанії, на відпочинку. Використовуйте слово дякую, навіть якщо вам принесли м- стакан з водою. І порівняйте ваш стан в кінці дня. Після такого дня, де ви постійно ділитесь добром, і це слово дякую підкреслює саме ваш стан під, підвищений стан добра, коли ви ділитесь, ви самі заряджаєтесь. І порівняючи цей день з днем, де ви нехтували цим словом, ви отримаєте доволі високий рівень здивування вашого стану. У вас стан буде кращий, ви будете почувати себе потрібним, більше потрібним цьому світу. І на наступний день, зустрічаючи тих самих людей, яким ви дякували вчора, ви побачите більше і частіше посмішку у них на обличчі при зустрічі з вами. Використовуйте дякую, зробіть експеримент і впроваджуйте щастя в ваше життя, ділячись добром з іншими.